Ти кажеш, що актори працюють, наші актори працюють на рівні завдяки голосу не в останню чергу. І я так плавно підвожу до того, що в тебе ще є курс.
А, розказати, боже, що в мене тільки нема?
Дивись, в тебе є курс.
Курс «Голос на мільйон» називається.
Вот. Я думаю, що глядачі. Мені таргет попадався раз, ну, 50 точно.
Да? І що, ти
Да.
Ти береш
купив?
Я не купив.
участь?
Бо я вчився в Карпенка, мене вчили.
Ну ти...
Мені трошки не дуже актор.
Це не то.
Це не то.
Ти розумієш, що це
Це ні.
Тоді я
унікальне.
Уні...
пропоную, давай пару вправ якихось.
Унікальне.
Пару вправ на дикцію. От, або
Добре, давай. Найкраща вправа.
Може трошки інформації? «Голос на мільйон». Це про що? Це про постановку голосу?
Да, це курс для всіх людей, абсолютно для всіх.
ораторського мистецтва.
Ну, мається на увазі, не обов'язково бути телеведучим там, чи якимось, ну, от, вести якісь подкасти, чи працювати, не знаю, в кол-центрі, і що треба працювати з голосом. Це курс абсолютно для всіх. Там курс побудований на тому, щоб це було доступно і зрозуміло. От ти кажеш, я вчився в Карпенка, от мені все дали.
Так.
Я
Угу.
Ні, не все, чуть-чуть.
теж вчилась, ну, а мені дали,
Чуть-чуть забрали.
<laughs>
слухай, мені дали дуже багато.
Да?